Колеги, і вам, вам доброго ранку. Сьогодні я сьогодні відповідаю за погоду. Ви знаєте, що є така народна традиція, народна прикмета. Кажуть, що Миколай бородою трясе і дорогу стелить. І це вже означає, що от від сьогодні, від шостого грудня, майже вступати в свої права. І ви знаєте, навіть зранку, попри те, що ми на півдні, термометри показують нуль градусів, і це відчувається. Але все ж таки душу гріє те, що ми отут в південних широтах нашої країни. І ви знаєте, от те, що від сьогодні вже зима має розпочинатися в Україні, бачите, народні прикмети, вони все ж таки кажуть правду, тому що майже по всій території України сьогодні все ж таки сніг зриватиметься, але через плюсову температуру день він дуже швидко перетвориться на дощ. Що нам сьогодні обіцяють синоптики в цей святковий день, зараз розповім більш детально і традиційно ми починаємо зі сходу країни. Там сьогодні буде хмарно з проясненнями. В Луганську вдень температура коливатиметься від мінус одного до плюс одного градусу тепла. В Харкові буде плюс два градуси і в Донецьку плюс три, такий денний максимум. Там синоптики обіцяють сніг з дощем. Південь країни, де ми сьогодні знаходимося, тут триматиметься плюсова температура, вдень буде від чотирьох до восьми градусів тепла. Такою вона буде в Одесі, Миколаєві, Херсоні, Запоріжжі, також Криму. Снігу не буде, але очікуємо дощ ближче до вечора. Захід країни, там вдень температура коливатиметься від нуля до двох градусів тепла, також буде хмарно з проясненнями. Синоптики прогнозують нам мокрий сніг сьогодні в тому в західному регіоні країни. На півночі сьогодні також зриватиметься сніг з дощем. Погода, стовпчики термометра покажуть нам від мінус одного до плюс двох градусів, градусів тепла, і найхолодніше сьогодні буде на Сумщині. Плюс два градуси, такий денний максимум, обіцяють, прогнозують синоптики в центральній, в центральному регіоні України. Це Черкаси, Вінниця, Полтава, Кропивницький і також Дніпро. Ну і в Києві сьогодні також буде, колеги, у вас плюс два, це такий денний максимум і можливий сніг з дощем. Ну, друзі, Миколаїв, я вже сказала, що на півдні сьогодні від чотирьох до восьми градусів. В Миколаєві ми сьогодні очікуємо плюс сім і можливий невеличкий дощик. Не знаю, як воно буде, друзі, але сподіваємося, що все ж таки буде все ж таки триматися зимова погода, можливо, зловимо тут якусь і сніжинку. Друзі, ну ви бачите, ось так от прокидається місто. Я ще хочу зазначити, і, і можливо, ця інформація буде нова для всіх жителів Миколаєва, що сьогодні до свята містом курсуватиме святковий транспорт, це буде святкові тролейбуси та трамваї. І якщо зорієнтуватися, то Миколаїв електротранс, він прикрасив декілька маршрутів, серед них трамваї одинадцять одинадцять, одинадцять двадцять, одинадцять нуль сім і тролейбуси нуль нуль п'ятдесят і нуль нуль сорок сім і Дніпро нуль нуль двадцять три. Друзі, тому гайда, не знаю, ви, вислідковуйте, вислідковуйте ці святкові трамваї, хапайте їх, приїжджайте сьогодні на дев'яту п'ятнадцять, Каштановий сквер, пам'ятник Миколаю Чудотворцю, будемо вас чекати.
Звучить.
Вау, місцевий Таймс-сквер, дійсно. Е, пам'ятник Миколаю Чудотворцю, красиво, тільки я не зрозумів одного.
Та-та-та.
Е, Олен, ти і Руслан і люди, ви по-різному одягнені, наче в різних містах знаходитесь. Південь по-різному.
Колеги в пуховиках, а ти в легкому пальті. Ви там як взагалі?
От і...
Друзі, ну насправді е, в мене, знаєте, є підшорсток, тому я теж не мерзну, не переживайте.
Нормально, все. Покажеш о дев'ятій п'ятнадцять біля Миколая Чудотворця свій підшорсток. Спасибі. Е, Миколаїв, тримайся. Дякую, чекаємо дуже ваших включень.